Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні в цьому ролику хочу трошечки розповісти вам про гру на dendy. Саме на консолі, яка була у мене в дитинстві, ну і у багатьох із нас. Виходить так, що саме цю гру я і не грав, хоча схожі ігри грав. Сьогодні хочу розповісти про гру, ну, можна сказати, літалку, симулятор винищувача, але, ну, він такий більш аркадний симулятор, не дуже важкий в плані керування, тому, ну, тут не треба буде саджати дуже важко літак або підіймати його з посадочної, да, злітної смуги, а тому що він сам це буде автоматично робити. І це гра від компанії Codemasters, і випущена вона була у 1992 році. І це гра MiG 29 Soviet Fighter. Давайте я цю гру запущу, і потім ми будемо дивитися, ну, про що ж вона. Так, запускається гра, вона мені нагадує, ну, дуже популярні ігри у часи мого дитинства були ігри Top Gun. І ця гра, ну, керуванням нагадує більше другу частину, ніж першу Top Gun. Починається все з ролику, де нам дається місія. Ми бачимо звичайний радянський винищувач MiG 29. І починається з того, що автоматично наш МіГ злітає зі злітної смуги і летить. Так, ну і тут у нас починається справжній shoot 'em up. У нашого літака, ну, спочатку дається всього один вид зброї, ну, звичайні кулі або ракети, щось таке. Ну, ця зброя не закінчується. Ми бачимо, що у нас літак з виглядом спозаду бачимо, вороги вилітають спереду, внизу якісь танки, ну, літимо над якоюсь пустелю, да, щось тут у нас проходить, якась місія, гори, пустеля, можливо, Афганістан, тому що це, мабуть, хоча гра і випущена у 1992 році, коли вже розпався Радянський Союз і програв холодну війну, але, мабуть, саме події, які виходять в грі, мабуть, якраз більше 80-х років, да, вони касаються, тому що, ну, тоді була холодна війна, якраз розгар її, війна в Афганістані і таке інше. І тут ми бачимо, ну, керуємо літаком. До речі, керується літак доволі приємно, ухилятися від ракет не складно. Спочатку гри дається 3 життя, і саме в такому режимі, ну, дуже схоже була гра Top Gun 2. Ну, перший Top Gun також схожий, але перший Top Gun, ну, як для мене, був заважкий в плані зліту та посадки літака на авіаносець, на палубу авіаносця. А тут, в принципі, більше схоже з Top Gun 2, але тут немає виду з кабіни. Одразу ми бачимо вид від третього лица, але мені здається, в якомусь із рівнів у Top Gun також щось подібне було.
Самі літаки, ну, це більше схоже, як вони нападають на ігрока, як аркадний автомат. Так, ми бачимо, що поки ми летіли, стрічка фуйла також у нас закінчується, тобі ж топливо, також у нас паливо закінчується, але тут не треба нічого переживати, ви автоматично будете підійматися вище хмар, і тут вас буде підлітати до вас великий літак дозаправник, і тут вам також треба буде зіграти у невеличку міні-ігру. Треба буде вловити саме шланг, да, у вас зверху над літачком виїжджає невеличка також, ну так, приємник, да, можна сказати, і вам треба за 30 секунд вловити шланг, зафіксувати його, і тоді вам дозаправлять ваш літак. Якщо ви це не зробите, то ви втратите життя. Всього, як я вже казав, життів даються 3. От я схопив його. Я коли перший грав, пробував цю гру не на запис, то я схопив набагато раніше, у мене ще 20 чимось секунд залишилось, все це пішло в очки. Так, і ми бачимо, що нам додалась нова зброя. Окрім перших ракет, да, нам якісь віхлясті додались. Бачите, це прямі лінії, а я переключаюся кнопкою Select, і мені додаються віхлясті ракети. Ну, віхлясті ракети будуть якраз дуже от зараз у нагоді, коли проти нас вилітають, окрім літаків, да, вилітають вертольоти. І вертольоти, до речі, вони рухаються тут набагато якось швидше, ніж винищувачі, що й дивно, і випускають набагато більше ракет по нашому літаку. Але, ну, в принципі, завдяки тим самим віхлястій зброї, да, я якось виплутався з цієї ситуації. Так, і після того, як ми пролітаємо цей рівень, у нас знову гра міняється, і з-за цього мені вона і сподобалась, вона доволі становиться різноманітною. І тут уже ми б'ємося проти великого літака, який є босом. Цей літак просто нас скидає кучу різних бомб, да, вони виглядають невеличкими, тому треба ухилятися дуже обережно, тому що можна, ну, влучити і не побачити за вашим вогнем, да, не побачити вогня супротивника. Ну, зроблено це, можливо, так спеціально, щоб було трошечки важче, і тому, ну, задля цього так і було зроблено. Бачите, я навіть трошки не увернувся і втратив все-таки життя тут, але, ну, чомусь як на камеру граєш, трошечки більше втрачаєш життя, ніж коли просто граєш, пробуєш гру. Я вирішив переключитися на прямі снаряди, да, чи ракети і достріляти цього літака. І після цього у нас місія виконується, і нам треба тільки посадити на злітну смугу літачок, який, в принципі, сідає майже автоматично, треба тільки трошечки вирівняти його по тіні саме на злітну смугу.
Так, і після цього, але на цьому, ну, в принципі, я мог би вже закінчити розповідь про гру, бо далі воно начебто, ну, зрозумілий геймплей, але ні, якщо потім ще існують місії, які працюють у виді такого вертикального, та, шмапу, де ви літачок бачите з видом згори і б'єтеся ну, більш такий класичному, да, стилі, і б'єтеся проти супротивників уже у такому, ну, вигляді. Але, ну, якщо чесно, такий вже вигляд, він дуже, ну, звичний для нас, але саме оце перший вигляд, який був, він мені сподобався більше. Оцей з дозаправкою літака і таке інше, більше схоже у стилі Top Gun. В цілому мені гра сподобалася, повністю я її на непроходження не проходив, спробував, погрався. Так от місії обмінюються одна з одною, але колись можна, я думаю, засісти. В принципі, як така цікавенька аркада для там, вбивання часу, вона, ну, начебто і непогана. Хоч нам і доводиться керувати радянським літаком, але, ну, що робити, гра, це всього лиш гра. Ну, а на цьому ролик буду закінчувати. Якщо вам сподобався, ставте вподобайки під цим відео, залишайте коментар і хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. Вирішив зробити ролик такий невеличкий, коротенький, але будуть інші. Ну що, і побачимось в нових відео. Всім пока!